Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите зимову казочку, яка називається «Як ведмедик йшов по сліду».
Взимку всі ведмеді міцно сплять. Ось і мама ведмедиця з ведмежатами похропають у своєму барлозі. Тільки Михасику не спиться. Потягнувся, повернувся і почав будити братиків. Вставайте, сплюхи! Але ніхто навіть не поворухнувся. Висунув Михасик голову з барлогу і завмер від подиву. Все навколо біло-білісіньке. Це, напевно, пуху від кульбабок вітром нанесло, вирішив ведмедик. Виліз він з барлогу, доторкнувся до білого пуху. Ой, ні, це не кульбаба, якесь воно холодне, якесь таке незвичайне і ковзається. Отже, на ньому можна добре розважитися. Але гратися краще з ким-небудь удвох, вирішив Михасик. Піду когось пошукаю. Йде ведмедик по лісу і міркує собі. Але ж в лісі дуже легко заблукати. Треба як слід запам'ятати дорогу додому. Озирнувся він назад і бачить, там, де він тільки що пройшов, залишилися сліди. Пішов ведмедик далі, а сліди за ним крок у крок. Ой, як добре, зрадів Михасик. Тепер я можу йти куди захочу, адже мої сліди завжди приведуть мене додому. І він швиденько побіг шукати собі друга для розваг. Раптом Михась побачив якісь чужі сліди. Так, так, це не мої сліди. Вони теж бігли за кимось. Якщо я піду по цих слідах, то знайду їх хазяїна. І ми весело пограємось, розмірковував ведмедик, ідучи по сліду. Так він вийшов до чиєїсь нори і з розгону сунувся туди головою. Ти чого без дозволу лізеш у мою хатинку? Невдоволено проричала лисичка, визирнувши із нори. Я шукаю собі друга для ігор.
Тихо сказав ведмедик. Ніколи мені гратися, я курку патраю, сказала лисиця і заховалася в норі. Зажурився ведмедик, але тут недалеко він помітив нові сліди. Вони теж привели його до нори, але трохи більшої. Агов! Гукнув ведмедик в нору. З нори визирнув зубатий вовк. Хто насмілився турбувати мене? Хто це в лісі не знає, що вдень я відпочиваю після нічного полювання? Гарчав вовк. Переляканий Михась щодуху кинувся тікати і з розгону врізався у дуб. З дупла вискочила білочка. Хто тут бешкетує? Ти на що трясеш моє дерево? В мене навіть горішок з лап випав. Це я, боязко сказав ведмедик. А ти не хочеш погратися зі мною? Прошу мені не заважати, сказала білка і заховалася у своєму дуплі. Засмутився Михасик. Ніхто зі мною не грається. Піду я, мабуть, додому, вирішив він. Озирнувся ведмедик назад, та от біда, переплуталися всі сліди. Не розібрати, де ведмежі, де лисячі, а де вовчі. Плутанина якась вийшла. Заметушився ведмедик, забігав по галявині. Як раптом щось тріснуло в нього під лапами, похитнулось, і ведмежа провалилось кудись униз. Прямісінько у свій барліг, де спали мама ведмедиця з ведмежатами. Заліз Михасик до матусі ведмедиці під бочок і заснув міцно і солодко, як заведено у ведмедів узимку.
Малята, бажаємо вам, щоб усі ваші прогулянки були веселі і безпечні. Гарного настрою вам, малята! До нових зустрічей!